Він зараз буде пригати, я 100% знаю. Так, я беру відразу паутину, щоб якщо він спригне, то я його побачу. Ага, він вже втік. Ну добре. Ага, я бачу Андрія. Андрій в акваріумі, цей на полиці. Ну все, Фентезі бро. Ей. Так, мінус Фентезі бро. І тут знаходиться Андрій. У мене ще є час, тому я думаю, що я його зловлю, але мені залежить, як сюди потрапити. Раз. Два. І тут має бути Андрій. Так. Так! Є! Я переміг! Це було дуже легко. Це було дуже легко. Ура! Так, це просто класно. І наступна наша карта це буде гараж. Тому зараз знаємо, хто буде шукати, а хто ховатися, як звичайно. І поїхали. О, новий в нашій команді буде шукати. Ха-ха, дуже цікаво. Ну, давайте, поїхали. Так. Оу, так, я ховаюсь. Насправді було дуже легко виграти в минулій грі, тому що я був шукачем і було дуже легко їх всіх знайти. Але тут треба вже ховатися. Я навіть не знаю, де ховатися, тому що я, може, десь один раз грав на цій карті. І все. Ага. Та, о, може туди, але я. О, тут є кнопка. О, добре, що тут є кнопка. Ну таке добре. Може пройде дуже таке хороше місце, я думаю. Тому окей. Цікаво, чи я теж зможу перемогти в цій грі. Ну, тому що це новенький, і він, ну, я не знаю, чи добре вміє грати, але тут Андрій зі мною. Ну, прикольно, якщо не знайдуть, мінус 2 відразу буде. Можна переховатися. Оу! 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 Я це просто не знаю, для чого я це зробив. Так. Боже, так, я йому. Так, окей, я втікаю, я втікаю, я втікаю. Я надіюсь, він мене не знайде. Все, я сховався.
Я, напевно, втечу. Я втечу сюди. <laughs> Картошка. Так. Втікаємо сюди. І чи знайде мене тут, я вже не знаю. А, він там, я його бачу. Поки... <laughs> Ну так, поки мінус 0. Це хто у нас? Ага, <laughs> Андрій. Добре. Що? А що за ворота відкриті? Я не можу. А, ці. О, <clears throat> я не знаю, як це було, ну добре. Так. Я був біля зараз цього шукача, і він <laughs> навіть не знайшов. Ну, там міг зловити мене. Так. Ага, мінус Андрій. Мінус Андрій. Ну, вже його дуже часто знайшли. І... Ну, мене, напевно, ніхто не знайде, тому що я тут там в такому місці, де мало хто буде шукати. Навіть якщо я заберусь на дерево, то мало ймовірно, що мене хтось знайде. О, це дуже, дуже таємне місце, тому ніхто мене не знайде. А Фентезі Бро якось мене знайшов. Ну, добре, що він не шукає, а так би він мене знайшов. Так. Ну, він знайшов тільки одного. Тільки одного він знайшов. <laughs> Це дуже смішно. Так, я побіг. Ага, ну так, я дуже рискую, тому що, ну, мені хочеться, щоб цікаво було всім дивитися відео. І я дуже так... Він за мною біжить, хоча дуже мало часу залишилось, і він буде за мною бігти. Ну добре, нема сенсу за мною бігти, тому що я швидкий. Можна йому трошки піддатися. От, буду біля нього. От, оце мишка. Так.
Хоча в мене вилетів Minecraft, але мене все рівно знайшли. Я дуже сильно ризикував. Ні, ну взагалі, якщо б не Minecraft, то я б, напевно, виграв би, але не знаю. Чого так сталося? Так, хто в нас залишився? Не зрозумів. Добре, дуже дивна третя ігра була. Всім дякую за перегляд.
Я кушаю.
Всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.